Солдатська лазня отак у нас виглядає. Польовий душ на базі Мерседеса вісімсот чотирнадцятого. О. Заходимо всередину. Дивимося, як він у нас виглядає всередині. Отак. Значить, є в нас тут чотири спальних місця. Крім того, можна зберігати різні речі. Радіатори опалення, регістри, куча вішачків всяких, повісити одяг. І тут а понизу. Тут високо вішачки при вході в душу, там для рушників. Швабра у нас, шкрибок, сквізер. Має своє місце, закріпляється. От. Світло на двадцять чотири вольта. Далі в нас світло в душовій і витяжка в душовій. О. Отак виглядає наша душова. Один, два, три душика. І ще тут у нас четвертий. І отут у нас п'ятий душик. Теж ще один регістр вертикально великий. О, все працює. Комерційний лінолеум на підлозі. Каналізація. Каналізація залежить від наклону машини. Е, буде зливатися в ту чи в іншу сторону. Під, під амортиз-, амортизатором підпружинена дверка, щоб постійно закривалася. Є прорізь для вентиляції і додатково ще є просверлив отвори. Отут вони. Щоб більше було, бо добре тягне. От, дуйчик має повітря, забор повітря з вулиці. О, там отвори є. О. І включаємо його, він нас підмішує свіже повітря з вулиці. Три положення. І таке слабеньке. Це наша буде котельня тут. От. Виглядає отак. Гідрофор. сто п'ятдесят літрів бочка, дві пральних машинки, фільтр води Big Blue двадцять. Тут у нас освітлення теж все двадцять чотири вольта. Ящик старий, років сорок йому попіскоструїли, пофарбували. Електромонтаж зроблений. Тут у нас два акумулятори, має бути ще інвертор. От. Все підключення. Перемикач насосів є. Показує, який насос працює. Зараз малий працює насос. І включена рециркуляція. Тобто ми беремо воду з тих труб, що у нас цистерна, ганяємо через теплообмінник.
Оце у нас бочка, в ній стоїть теплообмінник. Нагріваємо її і подаємо назад в цистерну. Вже у нас водичка нагрілася до тридцяти градусів. Це, до речі, показує е, температуру зараз, яка вода постачається з самої цистерни. Насос центрального опалення. Рукомийника зробили якого-небудь, щоб можна було навіть відро поставити сюди, набрати води. Там підкачати воду в систему є краник. Тут у нас температура теплоносія, тиск в системі опалення. Ще є такий самий температура теплоносія і тиск в системі опалення. Котел працює на якій температурі, датчик температури стоїть там на виході. От. Автоматичний розповітрювач, група безпеки. Ну і так, куча кранів. тридцяти кіловатна вебасто у нас стоїть дизельна. Насос стоїть по малому колу, котловий. От. Цей насос двадцять чотири вольта п'ять кубів качає. Він працює чисто від акумуляторів. Бачок розширительний для системи опалення. Сам котел верхнього горіння, закидаємо дрова. І він у нас донизу горить. У нас є поршень, який опускається, подає кисень. Вентиляція, яка з душової. І оці куча труб, це все наша цистерна, спаяна в одну. Вони ці труби йдуть як вертикально в двох стінах, так само йдуть внизу в підлозі. Ці самі труби. Машинки пральні поставили нові. Ну, взагалі котельня виглядає отак. Котел, за ним вебасто. Там ще внизу стоїть один насос основний. От, на ньому люди мають митися. От. І один насос у нас маленький, який зараз працює рециркуляція. Він спеціально стоїть маленький, щоб можна було працювати від інвертора на ходу. Робити рециркуляцію, коли працює саме вебасто на дизелі. Така будка вийшла.